У Надвірнянській бібліотеці для дітей та юнацтва відбулася цікава подія – презентація дитячої книжки під назвою «Доброкрай». Одна із співавторок книжки Людмила Гаврильчук розповідає про спільне напрацювання.
Ця книга «Доброкрай» – це є казки, вірші, легенди, лімерики. Це є така книга творіння авторів. Нас тут тридцять шість. Упорядкувала книгу Валентина Турчин. Чудові ілюстрації створила ось чудова ілюстраторка, художниця Леся Морякова, що приємно. І ця книга побудована так, що тут є казковий Доброкрай, тут є віршований Доброкрай.
Праця над книжечкою стала ще цікавішою, оскільки поєднала творчість багатьох унікальних людей, про що і розповідає жінка. Книжка справді може похизуватися своєю зручністю, адже через наявні кю ар-коди можна знайти аудіоформат написаного.
На сторінках цієї книжки я зустрілася із автором, якого ми зараз вивчаємо у другому класі з дітками. Він створив мішковинку. Ось це ем, чудовий Микита Лукаш. Так що ось тут він теж має свої твори. І що цікаво, в цій книзі є ку ар-коди. Перейшовши за ними, можна е, аудіочитання почути, аудіослухання казочок.
Звісно, на прохання Т Р К «Надвірна» зачитати один із найфаворитніших уривків казочки Людмила погодилась.
Тут є така казочка «Дракон може луснути». Вона розповідає про сім'ю, де дитина відчуває неспокій, тому що її батьки хочуть розлучатися. І коли вона потрапляє у своєму сні у казку, вона розуміє, що доцільно батькам просто поговорити. І, можливо, тоді вони зрозуміють, якою вони щасливою були сім'єю разом. Вся в сльозах мама вийшла на поле битви і заступила короля собою. У її руках була іграшкова пташка, а на голові чудесний капелюшок. «Ти найкраща у світі», – вимовив король. «Поговорімо», – сказала королева. Вони обійнялись і пішли до гойдалки, а дракон луснув від злості. Принцеса була знову щаслива. Тепер вона розуміла, що щастя не в подарунках, а в любові, дбайливому ставленні один до одного та у взаєморозумінні.
З теплими словами відгукується про авторку книжки і в о начальника управління культури та туризму Богдана Ковалюк. У досить поганій ситуації серед книжкового ринку, як каже жінка, випуск «Доброкраю» – це дуже позитивна подія. Завдячує цьому місцевій владі, яка підтримала випуск книжки.
Дуже цікава, харизматична людина Людмила Юріївна Гаврильчук. Ну, найперше ми вітаємо співавторку і дякуємо їй за її роботу. За сприяння Надвірнянської міської ради, зокрема голови Надвірнянської міської ради Зіновія Андрійовича, вийшла ця книжка цих авторів, цих співавторів для діточок. Сьогодні від імені Людмили Юріївни і від нас всіх дякуємо Надвірнянській міській раді. І раді, що ну, маємо підтримку практично не тільки на словах, і, власне, маємо вже в руках нову Ну, новий витвір, новий продукт культури, який, яким буде, будуть користуватися наші дітки. Ця книжечка, скажу вам, містить дуже гарні, добрі тексти для дітей. І в цій книжечці є декілька текстів, таких гарних, які мені сподобалися, які відображають саме дитячий світогляд. Це для мене дуже примітно, як для людини, яка теж пише.
У результаті доробки талановитих мешканців громади поступово збагачують юних читачів у виборі, що почитати, та становитися освіченими ще змалку.